Розпочнімо, напевно, от якраз із ситуації на півдні, але з якого контексту. Напередодні навіть Росія офіційно підтвердила, що не стало колаборанта Ковальова. Перед тим були різні випадки, так само то підриву, то самі колаборанти були знайдені повішеними, скажімо. Це все, власне, ув'язується в один ланцюг, що Росія вже прибирає свідків своїх злочинів. Чи ви маєте іншу думку?
Ну, в першу чергу, треба по кожному факту конкретно розбиратися. Чому? Тому що є факти якраз і знищення колаборантів, і зрадників з боку наших спецслужб, з боку партизанів, які сьогодні також ведуть активну роботу уже на окупованих територіях. Ну і в окремих випадках, там, де незручні вже так звані колаборанти для окупантів, вони їх також знищують. Ну, як правило, це йде цілеспрямоване знищення з боку партизанів і наших представників, тому що в даній ситуації тут чітко йде модель покарання за зраду батьківщині. От в бойових умовах, дійсно, в стані бойової ситуації, це дійсно правомірний акт, тому що в даній ситуації ці люди не тільки зрадили, а вони ведуть активну роботу проти нашої держави, також в період війни. Тому для період війни, відповідно, і структури військові, спецслужби, партизани мають право проводити такі операції. Тобто вони правомірно, тому що питання стоїть, а яка і як же буде кваліфікація? Пряма, тому що це конкретно знищення противника, який веде конкретну роботу проти нашої держави, в цілому підриває і обороноздатність, сприяє окупанта конкретно ворожої діяльності проти нашої держави. Дуже рідко факти ми зараз фіксуємо, що самі спецслужби Росії розправляються із прихильниками Російської Федерації, тобто які зрадили, тому що в даній ситуації ще напрацьовані ті моделі, які їм були важливі, як, наприклад, було колись на Донеччині, коли забирали якраз тих лідерів або інших керівників, які десь йшли в протиріччя інтересів Російської Федерації в Донецькій або Луганській області. Ми фіксували такі факти, це були з боку російських спецслужб. Сьогодні це менше, це...
Пане Миколо, ми вас чуємо, але мусимо, власне, повернути відео, щоб ще й бачити. От тепер уже, здається, все гаразд, тому можете продовжити думку.
Тому в даній ситуації, я думаю, що все-таки це іде акт конкретного знищення ворогів. От, і в даний момент це не тільки фізичне усунення і виконання ворожої, так сказати, функції проти нашої держави, але це і акт, який свідчить про те, що всі колаборанти будуть відповідати в бойовій ситуації. Це конкретно відповідати навіть своїм життям, здоров'ям. Як час проходить, ми бачимо, як Сальдо зараз мають проблеми, от як вже бувший депутат Ковальов, керівники поліції, вже так називаємо російської адміністрації, керівники різних служб, які сприяють адміністрації, це конкретно ті люди, які виконують функції на підтримку або окупаційних адміністрацій, або безпосередньо Збройних сил Російської Федерації і їх передових частин. Тому в даній ситуації, я думаю, що це дуже потужний моральний удар. Вони вже бояться. Бачимо, що ряд керівників, призначених окупаційною владою, виїхали буквально останні тижні. Це з Херсонської області, Мелітополя, з інших регіонів. І вже вони віщають із-за кордону. Ми бачимо там вже заклики сьогодні про те, що треба піднятися на боротьбу, але знаходяться на території Російської Федерації.
Ну, до речі, якраз продовження цієї думки, справді, про Кирила Стремоусова, здається, такого гауляйтера з Херсонщини, пишуть, що він уже звіщає дітей з Воронежа. Але, окей, ясно, що не буде ніякого результату. Але чому він настільки певен, що росіянам ще легше ж, власне, прибрати його у Воронежі?
В даний момент я думаю, що в даній ситуації Росія ще використовує цих людей, якщо вони навіть переїхали на територію Російської Федерації в таких пропагандистських цілях. Ще використовують останній шанс його, можливо, якогось впливу. Це уявна, удавна позиція. Він фактично буде використаний і викинутий за борт мінімум, те, що нікому не потрібний буде, а максимум можуть усунути як того, який в деякій мірі може показувати звірства окупантів, бути свідком цих звірств. Тому в даній ситуації, я думаю, перспектива для цих колаборантів, які навіть виїхали в Росію, дуже негативна.
А, до речі, із Ковальовим, якщо до нього повернутися на хвилинку, от ситуація з ним, те, що він кинув все тут у Києві, поїхав на окуповану територію, почав там втесуватися в довіру, став заступником гауляйтера області сільського господарства, почав активно певнити, що Росія тут навіки і так далі, рішать діла почав. А не може бути так, що потім з часом ми зрозуміємо, що умовно Ковальов був якби нашим шпигуном, скажімо, направленим туди від СБУ, який мав певний доступ до росіян, контактував, добував інформацію, а от зараз, коли Росія щось зрозуміла чи підтвердила, то його і знищила.
Я просто можу сказати, що в даний момент, якщо ми працюємо якусь модель введення агентури, вона надзвичайно підставна і вона ніколи не викликає якихось протиріч, щоб створювались умови для його знищення або самими ФСБ, або, наприклад, нашими партизанами. Тому в даній ситуації це дуже сумнівно, щоб Ковальов виконував такі функції.
Важливе речення почули, але чому сумнівно? От пан Микола мусить пояснити. Нас поки що дещо зраджує інтернет. Повернеться пан Маломуж до нас і пояснить, що ж, чому, власне, оце моделювання ситуації довкола Ковальова, на його погляд, є сумнівним. Нагадаю, що говоримо зараз, зокрема, про колаборантів, згадуємо тих, хто вже тікає через Крим і далі до Росії, тих, кого вже немає, тих, хто ще зараз досі сподівається на щось, але, як каже пан Маломуж, уже їм теж страшно. Сподіваємося, що він зараз повернеться і свою важливу думку довершить. Нагадаю, що триває наша передова тема, ще менше як година точно буде з нами тут, в цій студії. А користуючись нагодою, одразу пан Маломуж до етеру повертається. Отже, пане Миколо, чому ж сумнівна ця версія з Ковальовим?
Ну, в першу чергу, те, що він публічна особа, і його перехід відкритий на бік ворога, він наносить набагато більшу шкоду, чим він міг би виконати якусь функцію там, про отримання якоїсь інформації. Тим більше, ну, ми глибоко володіємо ситуацією якраз в цьому регіоні, в стані ворога, от, а він уже подав приклад. Мало того, він почав агітацію. Спецслужба так не працює сама проти себе, проти своєї держави, що публічна особа звернулася відповідно до громадян України з закликами переходу на бік ворога, вказує, що це назавжди там і тому подібне. От і в деякій мірі він впливає ж на громадську думку і має відповідно прихильників. Фактично носить величезну шкоду нашій державі своєю позицією, своєю агітацією і своїми ж безпосередньо діями, тому що він пов'язаний з економікою регіону і безпосередньо куріром входить в керівні органи і фактично схиляє людей до діяльності на шкоду нашій державі. В першу чергу бізнесу, аграрії, як ми сьогодні бачимо, це вивезення зерна, це отримання валюти на підтримку армії агресора. Це величезна шкода. Тому його, умовно, так сказати, позиція як, можливо, розвідника, вони, ну, наприклад, надзвичайно малі, тому що він більше шкоди приносить отакими позиціями публічними, агітаційними, економічними, потужними форматами фінансування Збройних сил Російської Федерації. Це колосальна шкода. Він створював і комерційні моделі ще до війни. Ми бачили тоді, дійсно, в нього був комерційний інтерес і з росіянами, були, відповідно, підозри відносно контрабанди і з російськими, так сказати, партнерами, і з іншими учасниками. І я просто дивуюся, що в свій час не розгляділи його зарані. От коли дійсно спецслужби ще тоді повинні виявити ці канали злочинної діяльності, і тоді б не було б якраз такого факту його сприяння вже окупантам в цей період.
Ну і, до речі, от продовження колаборантів теми, і сюди якось спробуємо причепити Кримський міст, ну, скажімо, з того, що знову з'явилася інформація про те, що перекривали цей міст, ним уже раніше начебто Аксьонов свою сім'ю вивозив, а ми тут іншу деталь згадаємо. Ці настрої, які зараз є в колаборантів, такі вже панічні, намагання як куди дряпнути, куди втекти, вочевидь, якось і на військовиків перекидаються. Бо от кажуть, що, зокрема, через останнє це перекриття його як використовували, щоб техніку з Криму вивозити. Ми вже бачили інформацію про те, що літаки вдалі глиб півострова перекидали. Тепер от бачимо і по сухопуттю техніку тягнуть. Що, на ваш погляд, це, які натяки нам дає, про що може свідчити?
Ну, в першу чергу ми бачимо, що в даний момент вже морально-психологічний стан і серед військовиків, а особливо серед цивільного населення, надзвичайно складний. Тобто це мінімум велике хвилювання, переляк і фактично фізичні дії їх направлені на те, щоб можна виїхати з територій окупованих сьогодні, в першу чергу Херсонської, Запорізької області, а навіть із Криму. От де раніше Російська Федерація говорила, що це недоступна ота глиба, кріпость така величезна. А як ударили по аеропортам, по складам, конкретно вже почали величезні колони тікати людей звідти. Тут з одного боку вже військові втрати, ми бачимо, ми нанесли якраз удари, от, а з іншого боку дуже потужний морально-політичний формат, як велика зрада, наприклад, або великий переляк і, відповідно, вже намагання тікати, це створює передумови до здачі якраз в різних регіонах. Чому? Раніше втікти, не попасти в оточення, не попасти в полон, не бути знищеними. А цивільне населення, те, яке проросійське або там орієнтоване на те, щоб підтримувати Путіна і агресорів, вона бачить, що це вже не працює. Навпаки, вони під загрозою, думали, що там захищені. Тобто тут велике значення має сьогодні наступальних операцій. Наші успіхи, наприклад, і по знищенню аеродромів, аеропортів різних, багато складів, центрів прийняття рішень, штабів, мостів. Сьогодні дуже важливо, що перекривають шляхи відступи. Тут психологічно складається враження, що ми тут в оточенні, виходу у нас немає, тікати нема куди, і ми тут будемо знищені новітніми засобами. Зараз вони про це говорять, безпосередньо перехоплення дає нам цю інформацію, бо знищені потужними ракетними засобами американськими, британськими, німецькими, українськими. Це те, що сьогодні створює переляк, а в перспективі може бути хаос. А це передумова під час великого наступу і нанесення, відповідно, ударів подальшому по інфраструктурі, проведення операцій диверсійних, удари з флангів, з тилів і наступальних операцій з фронту привести до того, що ті всі переляки, які сьогодні є, які формуються, що перекрити мости, от, вони перетворяться в хаос і навіть в паніку. А це передумова вже здачі території їхній, будуть тікати відповідно з них. А якщо це розпочнеться в одному із регіонів, умовно Херсонському, це перекинеться і на Запорізький напрямок, пізніше, можливо, і на Харківський, а там уже передумова звільнення і східних кордонів нашої держави на Донеччині. Але цей процес треба запустити. Він може мати як цепну реакцію.